Шановні колеги, рада вітати всіх учасників та гостей восьмої міжнародної науково-практичної інтернет-конференції «Психолого-педагогічні аспекти навчання дорослих у системі неперервної освіти». Щиро всім дякую за запрошення та з огляду на те, що на даний час перебуваю в Чехії, хотілося б поділитися деяким досвідом перебування і роботи в Європейському університеті. Це університет Масарика і є дуже цікавим випадком з погляду дослідження історії вищої школи та вищої школи двадцятого століття. Його історична історія – це довгий ланцюг зусиль щодо визнання права на існування, боротьба за спадкоємність наукових досліджень та боротьба з негараздами недемократичних режимів. Проте, з іншого боку, це свідчення незламної волі його університетських працівників до подолання труднощів та складних періодів, ідеалів, у яких закладено європейську університетську традицію. Університет Масарика в Брно був заснований у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. За більш ніж сторічну історію він досяг неймовірних висот і міцно зайняв лідируючу позицію серед вищих навчальних закладів Чехії, поряд із легендарним Карловим університетом. Університет має ім'я Томаша Гарріга Масарика, чеського соціолога та філософа, першого президента Чехословаччини. Певний час Масарик був професором Карлового університету, але при цьому був переконаний, що як для найшвидшого розвитку науки в країні необхідно мати кілька центрів освіти. І як альтернатива Карловому університету в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Томаш Масарик ініціював створення університету, що сьогодні носить його ім'я. Діючий прем'єр-міністр Чехії Петро Фіала навчався і працював, і наразі працює в університеті Масарика. У період з дві тисячі четвертого по дві тисячі одинадцятий рік він був ректором університету та очолював конференцію чеських ректорів, яку тепер очолює чинний ректор професор Мартін Бареш. Після повномасштабного вторгнення Р Ф до України прем'єр-міністр Чехії Петро Фіала та його уряд зайняли жорстку позицію щодо Росії. Петро Фіала захищає суворі антиросійські санкції та підтримує вступ України до Європейського Союзу. Ще п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Петро Фіала разом із прем'єр-міністром Польщі та прем'єр-міністром Словенії офіційно відвід-, відвідав Україну. Метою візиту було вираження підтримки України, а також презентація допомоги Європейського Союзу Україні.
В жовтні дві тисячі двадцять другого року за визначний особистий внесок у розвиток українсько-чеського міждержавного співробітництва, підтримку незалежності та територіальної цілісності України прем'єр-міністра е, Чехії Петра Фіалу нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого. Університет Масарика є державним університетом, тому навчання чеською мовою в ньому є безкоштовним. Зараз цей університет відомий у всій Центральній Європі, є другим найбільшим вишем в Чехії та найбільшим вишем у Моравії, а також найбільшим роботодавцем у Південно-Моравському краї. Масариков університет у Брно налічує дев'ять факультетів та понад двісті кафедр, інститутів та клінік. Нині в університеті навчається майже сорок одна тисяча студентів, з яких вісім тисяч – це іноземні студенти. Окремі лекції та навіть цілі курси в університеті викладають професори престижних європейських та американських університетів, керівники великих підприємств, а також високопосадовці, дипломати з різних країн світу. Навчання проходить в основному чеською мовою, проте з кожним роком збільшується кількість програм, доступних до навчання англійською мовою і іншими іноземними мовами. За розроблену інформаційну систему університет отримав європейську нагороду EUNIS Elite Award ще в дві тисячі п'ятому році, через яку проходить весь документообіг. Кожен викладач та докторант, а їх на кафедрі шістнадцять, <clears throat> мають свої робочі місця. Кафедра публічної економіки, яку я представляю, налічує сімдесят осіб, кожна з яких має своє робоче місце, у тому числі тридцять дві особи професорсько-викладацького складу. Науково-педагогічні працівники поділяються на категорії, які більшою чи меншою мірою займаються науковою роботою або викладанням. Прямо з робочого місця ви також можете подати форму на відпустку, повну часткову денну, на відрядження з фінансуванням або без. Усі наукові публікації також внесені до а, системи і враховуються лише публікації у наукометричних базах Scopus, Web of Science першого-другого кварталі цитування. Робочий день викладача проходять на його робочому місці. Створено зони відпочинку і для студентів, і для викладачів. Формат проведення занять, конференцій, дискусій менш формалізований та неавторитарний. Досить цікавим є наявність гарантів як освітньої програми, так і курсу, до якого може бути залучено декілька викладачів.
Гордістю Масарікового університету є <clears throat> сучасний кампус, який має площу сорок дві тисячі квадратних метрів, що відповідає розміру десяти футбольних полів. Жоден чеський університет останніми роками не інвестував стільки коштів у реконструкцію та будівництво нових приміщень. Кампус університету було реконструйовано та знову відкрито у дві тисячі десятому році. Роботи тривали шість років. У проєкт вкладено понад п'ять мільярдів чеських крон, сім з половиною мільярдів гривень. Університетський комплекс зараз включає як історичні, так і найсучасніші будівлі. На території кампусу також розташовано Центральноєвропейський технологічний інститут ЦЕІТЕК. Цікаво також наголосити, що університет має і власну полярну станцію в Антарктиді. Масариков університет у Брно веде навчання з широкого спектру традиційних і сучасних університетських дисциплін і є однією з найбільш освітніх організацій Європи, що динамічно розвивається. Останнім часом кількість заяв, поданих до університету, перевищила кількість заяв, поданих до будь-якого іншого університету Чехії. Масариков університет у Брно серед, серед перших вузів Чехії, який ввів триступеневу систему вищої освіти, засновану на кредитах, порівняно з європейською системою Е К Т С, і ще в дві тисячі десятому році став єдиним вузом Чехії, який отримав European Credit Transfer System Label, Е К Т С Label, і цей сертифікат, виданий Єврокомісією, підтверджує якість освіти, яку надає університет, і те, що кредитна система в цьому університеті використовується правильно на всіх бакалаврських та магістерських програмах. Університет має трирічні програми бакалаврату, сто вісімдесят кредитів Е К Т С з можливістю подальшої спеціалізації в магістратурі, два роки навчання, а також магістерські програми, на які можна вступити відразу після школи терміном навчання п'ять-шість років, які не мають проміжного бакалаврського ступеня. Подання заяв на вступ до університету є платним. Майже на всіх факультетах під час вступу необхідно пройти тест Т С П, тест на передумови до навчання. Винятками є медичний факультет, а також факультет спортивних досліджень, куди необхідно скласти іспити за спеціальністю. Тест Т С П розроблений виключно для Масарікового університету та є аналогом національного тесту О С П «Загальні передумови до навчання», який розрахований на сто десять хвилин і <clears throat> дев'яносто завдань.
І проводиться шість разів на рік. Структура тесту О С П – слова, головоломки, аргументи, цифри. Отже, щоб вступити на спеціальності до чеських вишів, вже не так важливо добре знати курс шкільної програми. Головне – мати здібності, необхідні для навчання в університеті. А саме мати почуття мови, вміти логічно мислити, критично читати та бачити закономірності. Т С П складається з шістдесяти питань із п'ятью варіантами відповідей. На рішення тесту дається сто хвилин. Т С П включає шість розділів, в яких потрібно розкрити свої математичні, вербальні, аналітичні навички, так само, як і навички критичного мислення. Також для нього, до нього входять завдання на просторове мислення та загальну ерудицію. Тест проводиться чеською мовою за винятком десяти питань, сформульованих англійською. Оба тести Т С П, О С П є порівняльними, тобто результат – це бали не за правильні відповіді, а процентіль – це відсоток вступників, яких ви перевершили. При вирішенні тестів дуже важливо мати на увазі, що враховуються не лише правильні відповіді, за помилку віднімається частина балу. На базі Масарікового університету у відповідь на звернення Міністерства освіти і науки України влітку було створено всі умови та організовано проведення національного мультитесту для тисячі вісімсот українських вступників, яке відбувалося у два етапи, в якому ми приймали участь, який проводили. Також досить популярним структурним підрозділом університету Масарика є університет третього віку, скорочено У три В, з набором програм навчання протягом усього життя, орієнтованих на освіту людей старшого віку по призначенні пенсії по старості, які мають повну середню освіту з дипломом про закінчення середньої школи. Слухачі У три В не є студентами відповідно до закону Чехії про університети. Мета У три В не лише поглибити наявні знання, а й представити нові знання та технології, які інакше недоступні для людей похилого віку. Університет Масарика успішно реалізує університетські курси третього віку з тисяча дев'ятсот дев'яностого року і вважається одним із найбільших та найбільш затребуваних університетів третього віку в Чехії. Навчання в рамках довгострокових курсів відбувається у формі лекцій, можливо, вправ, семінарів, екскурсій. Індивідуальні лекції тривають дві години та продовжуються, е, продовжуються два тижні е, з Один раз на два тижні з вересня до травня. Відвідуваність лекцій фіксується, а для успішного закінчення навчання студент повинен відвідувати щонайменше три четвертих лекцій щороку. Для студентів У три В організуються і короткострокові тематичні курси та спеціальні лекції. Університет Масарика активно співпрацює з найкращими університетами Євросоюзу та світу. Ну, а наприкінці хотіла б зазначити, що не треба чіплятися за минуле у сфері освіти, не треба прикрашати або ігнорувати сьогодення, ні заперечувати його. Потрібно шукати зв'язки, нові тенденції, які мають призвести до перспективного майбутнього. У всіх науково-педагогічних працівників, які на даний час перебувають за кордоном і працевлаштовані в європейських закладах освіти, є час для реального стажування, реальної роботи, вивчення та набуття передового і практичного досвіду задля подальшої його інтеграції в систему вітчизняної вищої освіти. Я від всієї душі бажаю всім учасникам міжнародної конференції цікавих дискусій за означеною тематикою, винесення актуальних практичних рішень, а також, безперечно, міцного здоров'я, стійкості, незламності духу, віри в перемогу України та світле майбутнє наших дітей. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім!